Друзі, доброго дня. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ін те бе та Тернопіль один. Сьогодні гостею нашої студії є Оксана Чайчук, головна державна санітарна лікарка Тернопільської області. Пані Оксана, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
І запросили е, вас до нашої студії так поговорити, власне, про ту тему, яку зараз е, обговорюють е, у всіх ЗМІ. Це тема зростання кількості людей на ковід дев'ятнадцять. Е, яка ситуація в нас в Тернопільській області загалом, так? Е, я так знаю, що у вас є статистика, ми попросили вас її підготувати. Е, розкажіть про це на початку і теж будемо говорити про які види ковіду зараз є в нашій області і наскільки це, можливо, не знаю, страшно, небезпечно і так далі. Зараз якісь міфи трошки будемо розвінчувати. Отож, якщо можна, зараз інформація загалом про кількість хворих.
Саме так. Зараз бачимо, що людей цікавить саме захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі на ковід дев'ятнадцять. І, звичайно, я сьогодні вам надам ту статистику, якою ми володіємо, адже наша установа проводить моніторинг, проводить збір статистичних даних і також проводить епіданаліз саме по всіх видах захворювань, в тому числі і гострі респіраторні вірусні інфекції. Хочу сказати, що захворюваність саме на групу гострих респіраторних вірусних інфекцій в нашій області почала зростати з тридцять другого тижня року. Це з четвертого серпня по десяте серпня. Тоді було зареєстровано тисячу сорок один випадок гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі ковід дев'ятнадцять було лише сімнадцять випадків. Це не так багато, але ріст на загал пішов. Ми знаємо, що ковід дев'ятнадцять зараз відноситься до загальної групи респіраторних інфекцій, тому великого страху ми вже не повинні мати перед ним. Ми вже скільки років живемо з ковідом, ми адаптовуємося до нього, виробляємо тимчасовий імунітет і щепимося, тому е, великої загрози для громадського здоров'я в цілому він не несе. Але це є, це є звичайно, захворювання вірусне, воно несе певні незручності для організму і страждають люди в першу чергу похилого віку чи більш старшого віку, які мають супутні захворювання і для яких це захворювання може бути інколи і останнім в житті. Якщо говорити за тридцять другий тиждень, я вже сказала, було зареєстровано сімнадцять випадків ковід дев'ятнадцять, ми говоримо по тижнях, за тридцять третій наступний було зареєстровано сорок вісім випадків, за тридцять четвертий сто вісімнадцять, за тридцять п'ятий двісті три. Ми бачимо, як ми росли.
Тобто йде тенденція до зростання.
Тенденція до зростання.
Угу.
І от зараз тридцять шостий тиждень, який завершився минулого тижня, ми зараз знаходимося саме на тридцять сьомому тижні, а за тридцять шостий тиждень було зареєстровано вже чотириста сімдесят сім випадків ковід дев'ятнадцять, що складає вісімнадцять і вісім Відсотків від загальної захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями. І якщо говорити про ріст, то е, ріст за, е, в порівнянні з попереднім тижнем складає в два і три рази. Це достатньо серйозні цифри. Е, чотириста сімдесят сім випадків проти двохсот трьох випадків. З числа лабораторно підтверджених випадків питома вага дітей становить двадцять два і дев'ять відсотків. Це сто дев'ять випадків, двадцять три відсотки. Ну і м, знаємо, що цього тижня вже діти пішли, наступного тижня діти вже пішли е, до школи, тому якщо попередні тижні е, захворюваність складала в основному це дорослі люди були, то м, сподіваємося, на, прогнозуємо, що на наступний тиждень і далі більшу частку захворілих будуть все-таки складати діти, так як вони контактують.
Угу. Добре, яка, яка зараз теж є тенденція, що кажуть прогнози за кінець вересня, жовтня, буде зростати теж число хворих чи ні? Які зараз є прогнози? Чи так не можна наперед казати?
Е, можна, звичайно, для того є і епіданаліз, і епідпрогноз. Е, в нас тенденції в, в області, так як і в країні, одинакові. Тому в осінній період якраз має тенденцію до зростання саме, якраз до кінця року буде зростання, далі буде незначне зниження і наступний підйом буде знову ж таки в березні місяці. Так як це і щорічно робиться, аналізується. І, звичайно, які будуть піки захворювання, вони будуть нижчі. Саме на ковід дев'ятнадцять, як були в роки пандемії, я вже про це говорила, ми вже адаптувалися до ковіду дев'ятнадцять, ми вже навчилися з ним жити, ми вже маємо імунітет, ми щепилися, тому, ну і зрештою сам е, вірус, він з кожною, з кожною мутацією він е, слабний і викликає вже менш серйозне захворювання, як було на початку пандемії.
Які зараз є види коронавірусу в Україні? Так, я так розумію, що це якісь різновид, то розкажіть трішки детальніше, які його основні симптоми, щоб глядачі, які нас зараз дивляться, теж е, могли співставити з тими симптомами, які, можливо, в них є, і вони думають, що це просто застуда чи ГРВІ.
Так, зараз ми чуємо, що е, циркулює вірус е, в світі підвид е, омікрону, вірніше, стратус і німбус. Е, Нашої лабораторії проводяться такі лабораторні дослідження, і при позитивних е, взірцях ми відправляємо на секвенування і на підтвердження в Центр громадського здоров'я в місто Київ, це референс-лабораторія. Так, ми на тридцять четвертому тижні відправили були сім е, взірців, сім вони були позитивних, е, був підвид коронавірусу стратус. І буквально сьогодні ми отримали знову ж таки відповідь з Центру громадського здоров'я. Шість взірців відправили і шість сто відсотків підтверджено знову ж таки стратус. Отже, ми сміло говоримо, що на території області в основному циркулює підвид коронавірусу стратус. Чим він характерний? Симптоми практично ті самі, що і звичні для коронавірусу. Це головний біль, це температура, це недомагання, болі в м'язах, слабкість. Але характерний є один симптом – це охриплість голосу.
Угу.
От чим він відрізняється від загальної такої течії, загальних симптомів, це охриплість голосу. І ми дійсно бачимо і спостерігаємо в багатьох з нас легке недомагання, охриплість голосу, який швидко проходить, і в більшості своїх випадків люди навіть не звертаються за медичною допомогою, що складає якраз небезпеку для поширення вірусу серед людей і поширення захворювання. Тому і м, такий різкий пішов підйом через те, що не несе якоїсь загрози великої.
Скажіть, що робити людям, які от відчули, що є нібито температура, так, є, ви кажете, легке недомагання. Зрозуміло, що потрібно йти до сімейного лікаря, але пам'ятаємо, що раніше, коли був ковід, то казали одягати маску, сидіти вдома, не контактувати ні з ким.
Так.
Як зараз, тобто алгоритм дій людини, яка от відчуває, що щось не так і може це бути ковід? Зважаючи, що дуже багато інформації, кожного дня ми чуємо, що хтось там захворів, хтось там має якісь такі схожі симптоми, що болить горло в когось, так? Що потрібно людині робити, перш за все? От розкажіть про цей алгоритм.
Рекомендації лікарів не змінилися. Незалежно від того, чи це важкий перебіг, чи легкий перебіг. Для однієї людини він може бути легко, мати легкий перебіг, для іншої людини може бути важким перебігом аж до летального кінця. Тому рекомендації залишилися ті самі. Відчуваєш симптоми хвороби, залишатися вдома, не йти на роботу, не сідати в громадський транспорт, не йти в людні місця, бути вдома, старатися ізолюватися. По можливості звернутися до сімейного лікаря, звичайно, краще по телефону, щоб не контактувати. Якщо такої можливості немає, то звернутися, але тоді, звичайно, мати маску для того, щоб не користуватися маскою, для того, щоб не заражати своїх оточуючих. Ну і, звичайно, виконувати призначення сімейного лікаря і ті рекомендації, про які він скаже.
Стосовно тестів, щоб перевірити, чи це ковід, чи це, можливо, просто грип, там, А, там, чи інша категорія грипу. Що робити людині? Купувати самостійно в аптеках, знаємо, що є такі швидкі тести, і це можна за кілька хвилин побачити дійсно, чи це ковід, чи це інше якесь захворювання. Чи все ж таки сімейний лікар мав би технічно дати такий тест людині, якщо людина попрохала, так, і теж перевіритися безпосередньо в приміщенні лікарні, так, медичного закладу?
Знову ж таки, нічого не змінилося з часів пандемії. Людина, яка звертається до сімейного лікаря, то сімейний лікар зобов'язаний взяти мазочок, біоматеріал і відправити до нас в нашу лабораторію нашої установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб. І на безкоштовній основі ми проводимо таку діагностику, видаємо результат сімейному лікарю. Якщо ж сімейний лікар дає направлення, людина може і сама звернутися за, сімей... за направленням сімейного лікаря, таке обстеження також буде безкоштовне.
Угу.
Якщо людина приходить без направлення сімейного лікаря, таке обстеження буде платне.
Яка сума, якщо можна озвучити, це десь скільки гривень?
В, в межах п'ятсот гривень.
Угу. Тобто, зрештою, так само, як і коштує цей тест в аптеках, що можна купити.
Так. Так.
Стосовно вакцинації, ви сказали, що ми вакцинувалися, ну багато хто з українців і з жителів Тернопільщини так точно вакцинувалися.
Чи потрібна, можливо, якась ревакцинація зараз? І чи є вона? Бо так маємо навіть в дії є написано, що от у вас є вакцина від коронавірусу. Якщо, наприклад, зараз є люди, які переймаються за своє здоров'я і хочуть теж щось таке схоже зробити, як було в дев'ятнадцятому році, чи потрібно це робити, скажіть так, і чи є якась вакцина?
Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, сімейної медицини і наше також. Ми вже говорили про те, що ковід дев'ятнадцять перейшов в статус звичайних респіраторних інфекцій, тому коли ми говоримо про грип, щорічне захворювання грипом, так, ми говоримо про те, що треба щепитися обов'язково, щоб перенести захворювання легше, якщо, або ж не хворіти зовсім. Те саме стосується і ковіду. Зараз, за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, необхідно провести тільки одне щеплення в передепідемічний період, тобто зараз якраз можна починати щепитися. Одне щеплення захищає вже нас від захворювання на ковід дев'ятнадцять, або якщо не захищає в повній мірі, про це ви також говорили, що жодна вакцина не захищає сто відсотків, ну, то пройти легше, пройти легше, так, так.
То захворювання може перебувати так, в легшому перебігу бути. А де це робити? Куди йти?
Звертаємося до сімейної медицини, до свого сімейного лікаря, і в приміщенні сімейної амбулаторії загальної практики сімейної медицини проводиться щеплення.
Угу.
На сьогоднішній день вакцина в достатній кількості є, а саме ми отримали буквально сьогодні п'ятсот сорок доз вакцини Комірнаті, це виробник Бельгія, якою можна щепитися. На це, на сьогоднішній день це достатня кількість вакцини є для області, тому що за останні роки, коли вже було оголошено про припинення пандемії, щеплення різко впали, не так багато щепилися люди.
Угу.
Ми бачимо, що щепляться на протязі місяця двісті-триста чоловік. Зараз дещо підсилилося в зв'язку з виїздом і міграцією населення за межі держави, знову ж таки виросла потреба в щепленні, тому вакцина є. Вакцина є як для дорослих, це п'ятсот сорок доз, так і сто шістдесят доз для дітей. Вакцина є для дітей більш молодшого віку, тобто від шести місяців до чотирьох років, і наступна вакцина дітей від п'яти років до одинадцяти років, одинадцяти місяців, двадцять дев'ять днів. Тобто майже до дванадцяти років ця вакцина, якою можна щепити діток.
Угу. Чи є у вас інформація, можливо, про ем, як вакцина впливає на організм? Раніше, пам'ятаєте, було таке, що там день-два була підвищена температура, була якась ломота після цієї вакцинації. Зараз ті самі симптоми будуть після уколу, так?
Ті самі симптоми, звичайно, ті самі симптоми, так.
Тобто якихось таких більше, скажімо так, побічних ефектів немає.
Можна ж перенести і безсимптомно, і без побічних, може просто щепитися і вакцина.
Угу. За носіння маски теж дуже багато запитань у соціальних мережах стосовно того, чому зараз не вводять так масовість носіння цієї маски, як раніше це було під час ковіду і пандемії. Чи це вже зараз регульовано в плані того, що, як ви кажете, в нас організм виробив імунітет, і це не настільки небезпечна пандемія, так і епідемія, щоб носити ці маски?
Ну, звичайно, ну, Немає потреби зараз великої для того, щоб носити маски. Маски можна вводити локально, тобто, наприклад, в закладах охорони здоров'я саме для відвідувачів, які приходять відвідати стаціонарних хворих, для того, щоб не занести інфекцію в стаціонар і не і люди, які лікуються в стаціонарі, не захворіли ще до, окрім того, респіраторною інфекцією, в тому числі ковідом.
Угу.
Маски можна вводити в тому колективі, де є велика кількість хворих, можливо. Але поки що у нас таких даних немає про масові захворювання в організованих колективах, тому маски треба носити тільки тим людям, які, яким є потреба вийти на вулицю, десь відвідати якесь громадське місце, тоді і вони мають симптоми, тоді, звичайно, для того, щоб не розносити інфекцію, не розповсюджувати, одягаються маски.
Ми говоримо зараз за ковід, і також цікаво, а грип, чи будуть якісь спостерігатися зараз штами грипу, чи теж є щось заплановане, можливо, і якщо у вас є така інформація, може скажете так кілька слів про те, які будуть теж віруси грипу цьогоріч.
Наша установа постійно моніторить віруси, гострі респіраторні вірусні інфекції, так, так звані постановки на вірусну панель. Тобто це комплексна панель, де ми проводимо дослідження біоматеріалу від хворих, які мають симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій. І там ми діагностуємо ті чи інші віруси, які виділяються від цих хворих. В тому числі ми ще моніторимо і стічні води на наявність вірусу ковід дев'ятнадцять і вірусів типу А і Б.
Угу.
Якщо говорити про стічні води, то я говорила в своїх попередніх інтерв'ю на інших телеканалах про те, що ми щотижнево досліджуємо чотири проби стічної води. Переважно за останніх три-чотири тижні йде сто відсотків позитив, сто відсотків позитивні проби. Це означає, що з фекаліями наші люди виділяють стічні води вірус, і він циркулює в стічних водах, про що ми і виявляємо. Вірусу типу А і Б в стічних водах виявлено не було. Так само, як і зараз від хворих пацієнтів вірус типу А і Б грипу не виділяється. А за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я в нас в Україні в епідемічний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого року, який вже от наступає, буде циркулювати вірус типу А Вікторія, вірус типу А Гроатія і вірус типу Б Австрія.
Угу.
От такі три типи вірусу. Вакцини поки що у нас немає в аптечній мережі, але думаю, що ближчим часом вона появиться, тому що вона вже проходить карантинування і Кожного епідсезону вакцина відповідає тим типам вірусу, які будуть циркулювати в епідемічний сезон. Тобто в ближчому часі ця вакцина появиться в аптечній мережі, яку можна буде придбати і щепитися, щоб запобігти своєму захворюванню. Групи ризику, такі як медики, щорічно ми щепимо медиків для того, щоб вони були здоровими і могли надавати медичну допомогу своїм пацієнтам, будуть щеплені за рахунок держави.
Угу. А, чи є, можливо, теж інформація про симптоми, яка буде симптоматика в, в цих, якщо будуть ці віруси, так, Вікторія, ви сказали, а, що, як воно буде перебігати? Немає поки.
Звична симптоматика така, як і, як і завжди. Ми вже, як звичайний грип.
Як звичайний грип. Угу. Теж актуальне запитання стосовно, стосовно кисню в лікарнях. Я не знаю, чи це наскільки ваша компетенція, чи, можливо, все ж таки управління охорони здоров'я там, адміністрації чи міської ради. Чи є оці кисневі маски та кисневі балони в лікарнях зараз, чи забезпечені вони там на сто відсотків? Бо я знаю, що, так ви кажете, що немає наразі е, хворих таких важких, але все ж таки, е, чи є ці запаси, як в разі чого, щоб хворі могли користуватися цими масками?
Е, ну, з часів пандемії наші лікарні всі були обладнані стовідсотково забезпечені були киснем, були м, кисневі балони, але багато лікарень, вже я зараз не можу сказати статистики, бо це дійсно більше компетенція Департаменту охорони здоров'я, але в багатьох лікарнях поставлені кисневі станції, які виробляють самі кисень, тобто проблем таких, щоб доставити десь кисень, чи щоб його не було, зараз немає.
Ну і теж смертельних випадків наразі стосовно ковіду в нас немає.
За період біжучого року летальних випадків у нас не було зареєстровано.
На території України, можливо, маєте інформацію, чи були зареєстровані?
На території України не можу зараз сказати за всю Україну, за область кажу, що зареєстровано не було.
Що ж, пані Оксано, дякую вам за інформацію. Насправді так коротко, лаконічно намагалися сьогодні розповісти нашим глядачам стосовно ситуації з ковід дев'ятнадцять у Тернопільській області. Надіємося, що були відповіді вичерпними і кожен для себе щось взяв, так, почув ту інформацію, яку було потрібно почути. Я ж дякую всім нашим телеглядачам. Нагадаю, що це була програма «Ґрунтовно» на телеканалах ін те бе та Тернопіль один. А в студії разом зі мною сьогодні була Оксана Чайчук, головна державна санітарна лікарка Тернопільської області. Дякую усім за увагу.